Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, полковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, крім того, що тримає в своїх портах, Новоросійську, зокрема в Криму, це одна річ. А от з'явилося повідомлення буквально днями, що корабель з калібрами вийшов вперше за тривалий час саме в акваторію Чорного моря, що так само посилить, можливо, ймовірність завдання ракетних ударів по території України. Але якщо в цілому говорити про ситуацію на фронтах, по напрямках, найскладніша ситуація, звісно, на Донеччині, там практично цілодобово відбуваються бої. А якщо говорити про Запоріжжя, скажімо, про південь, то яким може бути потенціал Збройних сил України в контексті холодів? Адже це питання дуже часто обговорюється. І отут теж є нюанс. Скажімо, центральна частина України, північні регіони – це одна історія, там, можливо, земля більш швидко промерзне і танки зможуть рухатися, і інша важка техніка. А от щодо півдня, наскільки ці можливості у нас є на найближчі тижні?
Ну, на найближчі тижні у нас поки що погода залишається несприятливою для проходу великої тяжкої техніки. От, разом з тим треба враховувати, що на Херсонському напрямі в нас фронт проходить по річці Дніпро, от, форсування якої є одним з непростих завдань. Ось, а на Запорізькому напрямі є, в принципі, такі можливості, але в той же час, як ви правильно зазначили, чи промерзне земля до того необхідного стану, щоб могла вільно рухатись важка техніка, поки що невідомо. На даний час таких змін не передбачається.
Командуванню Півдня на запитання стосовно Кінбурнської коси досить так стисло відповіли, що там точаться бої за цю територію. А, власне, якщо ми будемо контролювати Кінбурнську косу, то це покращить, скажімо так, наші можливості щодо роботи портів Очакова і Миколаєва. От в цьому контексті чи можна говорити хоча б про цю територію, що найближчим часом вона буде звільнена і контрольована Збройними силами України?
Я не знаю, командування Півдня про бої вам сказало. Я не готовий вам сказати про якісь бої на Кінбурнській косі. От, відверто кажу, що на даний час, да, ворог там здійснює перегрупування. Ситуація, яка там відбувається на Кінбурнській косі, вона контрольована. От, і поки що на даний момент про контроль над Кінбурнською косою з боку Збройних сил України мова не йде.
Пане Євгенію, давайте поговоримо детальніше про Херсонщину, про ситуацію там. Ну, до речі, зокрема, зараз з'явилася інформація, що у самому місті, у Херсоні, лунають якісь вибухи. Якщо вам щось відомо, розкажіть нам про це детальніше. Але щодо Херсонщини, чи змінив зараз ворог якось свою тактику і стратегію, і як він себе поводить на тих ще підконтрольних йому територіях?
Ну, що стосується обстрілів Херсону, вони з різною періодичністю і з таким, можна так навіть сказати, хаотичним спрямуванням відбуваються. От, що сказати, що переслідує ворог, він переслідує одну мету – посіяти страх і паніку серед мирного населення. От, показати, що небезпека нікуди не ділася, вона тільки посилюється, і тримати в тонусі наші війська так само. От, що стосується перебування мирного населення на окупованій території, тимчасово окупованій території ворогом, от, ну що можна сказати, ворог, він і завжди поводив себе як ворог. Окупанти, вони в певних районах здійснюють переміщення людей, вивезення людей з населених пунктів, з їхніх осель, називаючи це евакуацією, прикриваючись якимись заходами безпеки. От, також за певними даними Національної поліції йде вилучення в місцевих жителів якоїсь мисливської зброї, власних автомобільних засобів. Є така інформація. От. І, відповідно, ворог продовжує обладнання своїх позицій в інженерному плані, підготовки до оборони. Поки так.
Якщо ми не говоримо нині про, ну, тому що це завдання надскладне щодо форсування річки Дніпро, <clears throat> то, але знаємо, що в той же час, ну, перекидається частина досить вагома російських військ з Херсонщини на Донеччину, але все ж там теж відбувається і поповнення запасів, і перегрупування. А чи можемо ми говорити, що Збройні сили України можуть якось, ну, дистанційно, скажімо так, знешкоджувати свого ворога саме для того, аби оці вогневі точки, які, ну, арта, можливо, там танки, які обстрілюють правий берег і місто, зокрема, все ж цей процес почався найближчим часом?
Ну, цей процес і триває, повірте, ніхто ніколи не здійснював якогось там режиму тиші чи ще щось. Ми постійно намагаємось тримати ворога так само в тонусі. Ми завжди реагуємо на всі їхні обстріли. Контрбатарейна боротьба ведеться регулярно. От, при виявленні якихось цілей, знищення цих цілей так само нашими військами відбувається постійно. Тому що ми знаємо одне: чим більше буде знищено ворога нашою артилерією, тим менше загине наших солдат в подальшому бою.
Що ж, дякуємо вам. Ну, для того нам наші західні партнери надають сучасні види озброєння, які можуть на далекій відстані дистанційно вражати цілі противника, те, що і відбувається, і ви це підтвердили. Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, полковник, коментував ситуацію на півдні України. Дякуємо.